Тринітротолуол, бойова шашка.
Шукай. Було спрацювання собаки. Через вітер собака проходить її далі. Вітер йде в тому напрямку, собака ловить запах з тієї сторони і повертається обратно до взривної частини. Молодець, молодець, мій хлопчик. Мене звати Ярослав, це мій ліпший друг Байкал. Ем, З ним я познайомився, коли йому було вже чотири роки. Особливість в тому, що такого нюху, як собак, ніде немає. Ні, жоден металошукач не знайде того, що знайде собака. Е, Є такі види мін, які в них ж немає металу. Тому єдиний спосіб знайти щось вибухове в них – це пес.
В п'ятнадцятому мобільному загоні це вперше в Державній прикордонній службі створений підрозділ, такий як група інженерної розвідки. І в складі цієї інженерної групи інженерної розвідки є інспектор-кінолог за напрямком підготовки з пошуку мін. На базі відпрацьований порядок підготовки цих службових собак для пошуку вибухових предметів на ділянці, на дорогах, в інших інженерних спорудах, в приміщеннях. От. Є можливість, унікальні, унікальна можливість проводити це на справжніх інженерних боєприпасах, чим і ми займаємося.